Всім привіт, всіх вітаю. Нарешті дійшла черга до львівського. Значить, показую вам львівське, чи, чи те, що від нього сталося, коротше, вже показуватиму. <laughs> Бо вже казав не один раз, що воно тут у мене знаходиться на проході і між... постійно проходять, коло нього щипають. Значить, це друге плодоношення у мене. Кущ на своїх корнях він у мене, я його особисто вирощував. Лоза на сьогодні на двадцять третє визрівша, повністю визрівша лоза. Одна ось тільки лозина з усіх, так ще чуть-чуть не дозрівша, а все остальне, що ви вже бачите, воно все жовте, воно, бачите. Значить, ягідку зараз, я зараз грону прямо оцю зірву, будемо з неї іспити робити. Ого, зараз, секундочку. Це ж і, і держать, і різати. Зараз я зріжу, потім. Так, все. Вибачаю, зрізав ось грона. Ну, що осталося від грони. Значить, зараз ми його положимо і будемо розказувати далі. Тому що про цю форму є що розказати, я вам скажу. Значить, у тому році я вам розказував і у Саші на участку, там у кума ми знімали там і Ельдорадо, і Львівський, і подарок Харкову, Мадагаскар. Це все були форми Володимира Кашича. Якби е, у мене на моєму участку дома особисто, в мене тільки Мадагаскар е, львівський, бо Мадагаскар там муската немає, він пізненький такий, мені він подобається своїм смаком, ну просто квітковий такий якийсь, ніякого муската там нема. Харківський мені, подарок Харкову не дуже мені подобається, бо там непонятно, він майже не відрізняється від оцього по формі ягоди, да, по кольору. Від львовського, ну там нема муската, от слова зовсім. І лоза така товста, якась вона наче аж піджировує, і непонятно вже другий рік, чи навіть не другий, третій рік. Непонятно, щось я... Беруть мене сумніви, що вона якби буде морозостійка. Не знаю, може і буде, хоча він не вкривався. Цей кущ, що позаду мене, з якого я вирвав ось ягодки, він у мене ніколи не вкривався, не дождювався, нічого не було. Отак, як оце воно є в природних умовах. Дві оброб...
Да, дві обробки по ньому було, по цьому кущу. От, зараз я розріжу. Давайте я ось, дивіться, зразу ось беремо три ягідки. Держиться на гроні ягода, на гребінушки дуже-дуже, якби, коротше, сильно вона держиться. Просто так вона її, знаєте, ще треба силу, щоб подірвати. Так, зараз вісацю за... Так, на нулях вітер гуляє, трошки збиває нам. Ще й віса трохи у нас під наклоном стоять. Значить, дивіться, значить, тут ягодка. Я думаю, ви бачите, да, скільки заважило? двадцять один, ну, коротше, ну, сім град, сім грам ягідка, це, якби, це його, якби, ягода така стандартна. сім грам, бувають навіть більші. Що ще хочу сказати, ягода дуже-дуже пружна, не знаю, можна кирпич на неї точно ставити, а то і два. Нічого, наподобі, як я вам показував торнадо, не торнадо, що два кирпича не даве. Ця також хрумка, дуже хрумка ягода. Зараз ми її на розріз розріжемо. Так, дивіться, має дві кісточки. Кісточки, вже кісточки визрівші. Бачите? Вона вже давненько готова. Мускат насищений такий, ярко виражений. Дуже хрумка, щільна. Ну і головне, що вона морозостійка. Ні разу ніколи не вкривалося. У мене вона вже на арки росте. Точно буде рости. І ще точно скажу, що не раді, ви мене, мою позицію завжди знаєте, не раді реклами нічого, але буду я додавати такої, такого куща. Буду там прибирати воно ізумлення. Хоч він і не тріснув у мене, ну смаку ніякого в нього немає в тому ізумлення. Мускату в цьому році немає, нічого, я йому там давав уже два рази шансу, навіть це третій. Не хочу я такого. Дуже щільна. Шкірка не, не відчувається взагалі. Взагалі, консистенцію ви бачите. Вона така дуже щільна, ну в той же час вона і соковита. Прямо сок аж з неї капає і це, і аж коли при розкусуванні аж бризкає в роті, роз, розбризується. Ну і дуже така хрумка, хрум, хрумка щільна. Придивіться, я кажу, оце за оце, даже бачите, трошки я не вас ввів в оману, таке тут три кісточки. Ну, дві-три. Ось є ще, бачите, вони повністю визрівші, коричневі.
Консистенція, дивіться, вона просто ламається, гляньте. Дивіться. Бачите? Вона не давиться, гляньте, кусочками лам... ну, можна ломити, гляньте. Щоб ви розуміли, дивіться, поламав, наче кристали. Дуже достойне, дуже достойний сорт чи форма. От. Так що і лоза визріває, проблем немає з визріванням ні лози, ні болячок не хватає вона особливо ніяких таких. Да, урожай був трошки в цьому році слабенький, якби для другого плодоношення. Ну тут е, весняний, якби, бачите, тут не морози зимою, бо їх майже не було, а зворотній приморозок е, зробив своє діло, коли воно цвіло. Ну, все одно він, як би бачите, трошки ощипали, ну, врожай, хай він не такий здоровий був, але він був. От, прекрасна форма. От що-що, а за цю форму я вам точно рекомендую. На арку ніяких проблем з нею немає взагалі. Ягоди я не бачив, щоб вони боліли, там не цей хрумка, тріску не бачив я на ній. Ну, взагалі не давиться ягода, абсолютно. Наче, знаєте, наче зелена, то зав'язалася. Колір, дивіться, такий, не знаю, наскільки камера передає, ну такий солом'яний. Дуже прекрасна форма. Так що оце, оце, знаєте, можна рекомендувати і не, <laughs> і не думати, що тебе хтось буде потім не злим тихим словом споминати. <laughs> Бо за це, ого, я тут навеличував, приблизив щось, єлі помістився. Так що рекомендую. Оце діло рекомендую на арку. Те, що можливо, навіть на шпалеру, хто не хоче вкривати там, так що будете мати добрячий, безпроблемний, дуже з хорошим смаком виноград, з мускатом. Гарна форма. На цьому все. На все добре. До зустрічі.